Господи, милосердний лікарю душ наших і суддя праведний, я приходжу до Тебе в цю вечірню тишу, несучи на собі тягар, який не можу зняти самотужки. Це тягар мого минулого, тягар спогадів, що печуть, і провини, що гризе серце. Тільки Ти можеш почути мій безмовний крик і дати справжню свободу. У Твоєму святому письмі я знаходжу надію, коли совість не дає спокою. Ти кажеш через пророка Ісаю: Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Книга пророка Ісаї, 43 розділ, 25 вірш. І цар Давид, який знав, що таке гріх і розкаяння, молився: «Серцем скорботним і смиренним ти, Боже, не знехтуєш». Псалом 50, 19 вірш. Господи, я стою перед Тобою із серцем скорботним. Спогади, наче непрохані гості, приходять до мене, коли гасне світло. Вони показують мені мої помилки, мої різкі слова, мої невірні кроки. Вони нашіптують, що я недостойний, що я зіпсував усе, що вороття немає. Ця провина тисне на груди, заважаючи дихати, заважаючи жити далі. Але я приношу ці спогади до Тебе. Я не ховаю їх, я викладаю їх перед Тобою, як на долоні. Подивись на них, Боже, і спали їх вогнем Твоєї любові. Ти сказав, що Ти стираєш провини. Зітри мої провини, Господи. Не просто прости, а дай мені силу пробачити самому собі. Дай мені зрозуміти, що я – це не мої помилки. Я – Твоє творіння, яке Ти любиш, незважаючи на всі падіння. Ти не пам'ятаєш моїх гріхів, то чому ж я тримаюся за них? Чому я дозволяю минулому красти моє теперішнє? Звільни мене від цього кайдану, розбий ланцюги самоосуду, омий мою пам'ять Твоєю благодаттю, щоб спогади перестали бути ранами, а стали лише уроками, які зробили мене мудрішим. Господи, забери цей сором, що палить обличчя в темряві. Заміни його на Твій мир. Скажи моїй душі: я прощаю тебе, іди і більше не гріши. Я хочу почути Твій голос голосніше за голос мого обвинувача. Я хочу вірити Тобі більше, ніж своїм почуттям. Ти заплатив за кожну мою помилку найвищу ціну. Не дозволь мені знецінювати Твою жертву, караючи себе знову і знову. Я приймаю Твоє прощення, я вдихаю його, як свіже повітря, і видихаю затхлий дух провини. Зціли мої стосунки з тими, кого я, можливо, образив. Якщо я можу щось виправити, дай мені мудрість і сміливість це зробити. Якщо ж виправити нічого не можна, дай мені смирення відпустити і довірити ці ситуації Тобі. Ти вмієш виправляти навіть криві лінії, які ми намалювали. Ти вмієш перетворювати поразки на перемоги.
Я віддаю Тобі контроль над тим, що було, і над тим, що буде. Я молю Тебе про спокійний сон цієї ночі, вільний від привидів минулого. Нехай мені не сниться те, що змушує прокидатися з болем. Нехай мій сон буде чистим, як у дитини, яка знає, що батько все владнав. Охорони мою підсвідомість від атак лукавого, який любить нагадувати старі гріхи. Я зачиняю двері в минуле і відчиняю вікно в майбутнє, де є Ти і Твоя милість. Дякую Тобі, Боже, за цей день, який Ти дав мені як новий шанс. Дякую, що сонце зійшло сьогодні для мене так само, як і для праведників. Дякую, що Ти не втомився від мене, що Твоє терпіння безмежне. Дякую за те, що Ти бачиш у мені не тільки те, ким я був, але й те, ким я можу стати в Тобі. Дякую за Твою любов, яка омиває, підіймає і дає крила. Я довіряю Тобі цю ніч. Я лягаю спати прощеним. Я лягаю спати прийнятим. Я лягаю спати улюбленим. Я залишаю весь свій тягар біля Твоїх ніг і йду відпочивати в Твої обійми. Нехай Твій мир стереже моє серце і мої думки у Христі Ісусі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і ви відчули полегшення від тягаря провини, поділіться нею з тими, хто теж може мучитися докорами сумління. Ми всі потребуємо прощення і зцілення пам'яті. Напишіть у коментарях слово «Свобода» як символ того, що ви приймаєте Боже прощення і відпускаєте минуле. Або напишіть імена тих, за чий душевний спокій ви хочете помолитися разом з нами. Підписуйтеся на канал, щоб кожного вечора ми могли скидати наші тягарі перед Богом і знаходити мир для наших душ. Нехай Господь дарує вам свободу і легкість цієї ночі.